Чудові, я вас запрошую на заняття з фізичної культури. Тож повторюйте за мною. Водна наша частина, де ми починаємо з палкування. Клоком руш. Тримаємо спинки рівненько. Чимо дітей ходити по колу один за одним. Різновиди ходьби. Ходьба на шпиньках. Вчимо дитину тримати спинку рівненько, голівку рівненько та ручки на поясі. Обов'язково чергуємо з крокуванням. На п'яточках теж нагадуємо діткам про спинку, про ручки. І чергуємо з бігом. Коли біжимо, нагадуємо діткам, що треба бігти не дуже швидко, в повільному темпі та дихати носиком. Ротики закрити. Є наступна частина заняття, загально розвивальні вправи. Сьогодні ми будемо виконувати з брязкальцями. Перша вправа у нас буде сидяче. Сміжки лідно. Руки опущені. Перше вправа. ми будемо піднімати руки через сторони вгору. Посукати і знову опустити у вихідне положення. Вправо починаємо. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Ще. Кожна вправа повторюємо. 4-6 разів. У нас одна вправо стоячий. Ноги злегка у нас розставлені. Ручки рівненько. Ми будемо робити нахили вперед, тукати пряшкачками по колінкам та знову травлятися у вихідне положення. Справу починаємо. Нахилилися, посукали, випрямились. Ще. Випрямились. Ще. На животі. На Наступну вправку ми будемо виконувати лежачи на животі. Ми беремо брязканця, ховаємо їх під, під боріддя і ми будемо за сигналом дорослого. Покажи мені брясканця, сховай. Приготувалися? Покажи брязканця. Сховай. Ще. Сховаємо. Ще. Теж виконуємо цю вправу 4-6 разів. Ще. Останнє вправо, це таночок з брязками. Можна запропонувати дитині пострибати, пострибати, на кого треба, пострибати. Ось так. Не більше, ніж 10-15 секунд. І вправо на дихання. Носик наш вдихає. Дякую. В основних руках ми сьогодні будемо закріплювати вміння прокочувати м'яч обома руками під дугою на відстані більше 1 метра, і виконувати степки вдовжину з місця теж е, через місточок, не більше 20 см. Дистанні, щоб була. Нам потрібно навчити дитину, щоб дитина навчилася відштовхувати м'яч та попадати. у ви можете будь-що поставити, щоб дитина зрозуміла, що їй потрібно саме сюди попадати. Ще, щоб дитина навчилася відштовхувати силу м'ячика. Будемо виконувати стрибки через місточок або через канавку не більше, ніж 20 см. Нагадуємо діткам, що потрібно стати рівненько і відштовхнутися як на ногу далі. Ось так. І повернутися знову. Щоб вона дії виконувала за сигналом дорослого. Ось так. І ще з повторювання. Пограти в рухливу гру, Горобчики та автомобіль. Ось горобчики літають, швидко, швидко крильцями махають. Полетіли, полетіли на доріжку тихо сіли Швидко мчить автомобіль Бі-бі-бі. Відлітайте до гніздечок, бі-бі-бі.